Всім привіт! Ой.
Сьогодні ми їдемо на ферму цих метеликів та зараз підемо вибирати мені обувь.
Да, спочатку треба ж якісь крокси купити. Ми їх так і не купили в прошлый раз. А це вийшли з дому, я думала, тут зима на вулиці, треба тепер знімати всі кофти, наклади в торбу. Добре, що з собою торбинку ношу.
Так.
І ще одна вона вдягається. У нас є така сумка.
Добрий вечір.
Добрий вечір з України.
Мама як цей, як северного полюса
Добрий вечір, ми з України.
Да, мама всегда як Северного полюса, потому что вы столько болеете, что я уже не знаю, что вас одевать.
сбежала. Мы, может быть, Миланка?
Так.
И ты тоже.
Я не болею. Я раз.
Угу. Ой, це мне надо ця торба, скажите мне, будь ласка. Пошли, пошли.
А, смотри.
Так, ну і ось рай кроксовий. Вибираєш щось чи ні?
Так ты же говоришь, что мне в школу в них нельзя будет ходить.
А, точно. Давай щось нормальне.
Не, не надо тебе босоножки.
О, ось, дивись.
Я не хочу.
Вот, спортивного плана.
Я не хочу. Ой, у меня мокрые ноги. Угу.
27 треба.
Да.
Отакі босоножки коштують 840 гривень. Ну, прикольные, смотри, берем?
Да.
Смотри, вот. Вот так раз, и там резиночка есть.
Мой палец.
Ой, какие нарядные ноги. Иди посмотри в зеркало.
Подожди, отойди.
А ну.
Мне нравится. Слушай.
Классная девочка, девочка сразу.
Только не те, которые с фигней между пальцев.
Смотри, что там. Нравится, да? А ну померяй якісь.
Вот эти.
Розовые нравятся, нежные. Давай, а ну ставь.
Я хоть и розовый не сильно люблю, но вот этот вот прям красивый, мне нравится.
Красивый он, да, он не яркий просто.
Да.
Да.
Встань, тут надо вставать, чтобы вся нога стала внутрь, заехала.
Вот.
Только же в них в носках никто ж не будет ходить. Чи ты в носках собралась ходить?
Нет. Все хорошо подходит. Только надо, может быть.
Ой, какая ты высокая девочка.
Давай до и после. Вот мой результат до
Угу.
и после. Ну,
Все, купили ми, і сразу воно в них іде, і дуже гарно виглядає.
мама, послушай звук.
І ще й квецяє там, да? Дуже щаслива, дуже довольна.
Держи.
Купили і на площадку, і в школу на останній дзвоник.
Чуть не выпала.
Да?
Да.
Все, лето по расписанию началось.
Пісок тут.
Приїхали ми сьогодні в світ метеликів. Тут у нас в місті організували таку, ну, чи виставку, чи що воно таке, з живими метеликами. Їх можна там потрогати, подивитися, пофоткатися з ними, такі величезні вони там метелики, всі живі. І ось ми приїхали з ними познайомитися, але приїхали зарано, тому будемо чекати ще годинку. Пограємо, а потім вам все покажемо. Діти граються, зараз ми годинку почекаємо, можливо, морозиво підемо поїмо. О, виходіть.
Яку ви тримаєте, це плодове дерев'яне. Я вам покажу ще павуків палички, якщо ви не боїтеся.
Ні, тут уже.
І розмішуємо.
Так.
У нас минутка шуршання.
Дівчатка роблять сиропчик для метеликів, да, Міланка?
Ой-ой.
Він лапками розуміє, що це солодка водичка. Я вам Да, ну у нас...
І ти теж поправляєш. Ну, ми трохи в курсі, як з ними управляти.
Я дам всім на ручку, тільки зараз. Можна мелочь, я вам вообще не вибачте, що. Ні, нічого страшного, ми ж для розвитку дитини.
Дивлюсь.
Кричить, або так.
Тарілочку.
Ой, ой, відлетів.
Ну, бо тепло, вони літають.
Одна улетіла.
Захар, підійди до мене.
Коли вони в спокійному стані, коли тепло, вони такі.
Ти.
Ой. У мене
Ні, два однакові, тільки то хлопчик, а це дівчинка, так?
Тик.
Ні-ні-ні, це морфа. А то павліна глазка.
А вона похожа.
А ну, Ляш, посмотри сюда.
Похожа, но не вона.
Не то, да. А я думала, тут просто різниця.
Вон, ты хоть пошевелись.
Дивись, стой, не трогай, не трогай, хай сидить.
Да. <laughs>
Ян, подивися.
Да.
Сейчас. Оп.
Какого-то красивого.
Папі скажемо, хай купляє нам лічить.
А можна ще одного нам якогось?
Ой, ці метелики, я вам хочу сказати, коштують цілу кучу денег, за три человека берут, і за дітей, і за дорослих по 180 гривень. Ну, таке, конечно. Три метелика. Ми подивились, як вони там водичку п'ють. Діти розколотили сахарок з водою.
І сфотографувались. Ну, в общем, краще поїхати на ВДНХ, там, де ціла ферма метеликів, там, де цілий павільйон з растениями.
Там, де вони самі сідають тобі на руки і на ноги, а не ти їх ото тобі садять.
Да. І получить масу удовольствия, що ми там постояли 20 хвилин, прослухали лекцію, подивились на метелика, вийшли, сфотографувались і все. Ну таке, отвезли грошей полтищі.
Ні, ми відвезли, ми приїхали в город, ой, в столичку не для того, щоб подивитися на метеликів, а щоб потім проголодатися і піти в Chicken Club.
Да, і як завжди, оце у нас. Тепер треба отобедать, бо всі голодні. <laughs>
Спеціально не кушали з утра, щоб потім поїсти.
Ой, Боже, бургери, картошка, а потім на площадку, на майданчик. Ой. Так, Ульяна хоче індіану заказати, отакий бургер. Все? Замовлення. Ой, який він малюсенький. А що це за такий бургер? Он вообще не соответствует.
Там булка бріош. Необычно.
Девочки, я понимаю, ну це не 200 гривень стоїть. Це що ваше тот кіц меню, що це ви хоч не позорьтесь.
Він більше набагато.
Він не набагато більше, я ж знаю. Да, конечно. Лучше бы мы пошли туда, в бургерную.
Ты что, открыла, мама?
Ну, посмотри, это бургер, это какой бургер? Это 200 гривен стоит.
Мама, скажи, хай возвращают деньги.